Різноманітна випічка, товари ручної роботи, сертифікати на популярні послуги – все це і не тільки можна було придбати на благодійному ярмарку у Клесові. Відвідати захід закликала у мікрофон волонтерка Яна Костюк. Вона розповідає, що кошти збирають на авто воїну-односельцю Руслану Мамонтову.
Це непід'ємна для сім'ї сума 200 тисяч гривень. Тому Молодіжна рада включила свою ініціативу. Я зв'язувалася з кожним підприємцем, писала їм. Дівчатка, які займаються б'юті-процедурами, надавали свої сертифікати. Когось окремо виділити не можу, тому що є люди, які нас постійно підтримують. І хочу сказати, що такі ярмарки, вони дуже актуальні. Дуже багато людей, дуже багато до нас приїжджає з інших сіл.
За словами Тетяни Одарчук, голови молодіжної ради, подію прив'язали ще й до певної дати.
6 листопада річниця створення громади. І до цієї дати ми вирішили зробити гарну справу.
Ціни фіксовані, проте люди залишали й більші суми. Олег Семенов придбав світлину і розповідає, чим та припала до душі.
Я придбав картину, на якій нарисований наш герой, який прощається, мабуть, зі своєю коханою дружиною. Дуже гарна, красива фотографія, видно з рисунку. Дуже передає почуття людей зараз, особливо молодих, які мали все, мали кохання, землю, мир, а зараз мають тривогу в тому плані, що розстаються. От, вона мене тронула за душу, я її придбав. Мені хотіли подарувати, але я оставив пару гривень. Дуже ви великі молодці, що робите отакі речі. Це дуже і сучасно, і вчасно, і гріє душу.
Ярослав Цимбаліст ярмаркувати прийшов разом з мамою Катериною. Доки вона волонтерить, хлопчик згодився розповісти, що для нього означає цей захід.
Ми мужні, сильні, і ще ми переможці, ми незламні і ще мирні. Дуже любимо своїх воїнів, і ще воно означає, що наше серце в Україні і в любові серце. Не забувати, що перед нами тривога, не треба боятися. Ми переможемо. То тривоги більше не буде ніколи.
Потреба у транспорті на війні є завжди, каже дружина військового Наталія Мамонтова. І поділилася своєю історією, як розпочала збір.
Коли постало питання допомоги моєму чоловіку, я не знала, що робити. Просто написала емоційний пост у соцмережі. Люди навколо мене згуртувалися, почали писати слова підтримки, дзвонити. Через буквально деякий час подзвонила Молодіжна рада і запропонувала свою допомогу в організації ярмарку. Це було настільки для мене чутливо, рада такій допомозі Це ярмарка дуже чудова, дуже гарна, все сподобалося, люди організувалися. Хто не приймає участь в організації, приходять, купують товари. Всім дуже щиро, щиро дякую за допомогу. Для мене це важливо, що в наш такий тяжкий час всі так допомагають один одному.
На придбання автомобіля захисникові організаторам в підсумку вдалося виручити 50 310 гривень. Ольга Мартинюк, новини Клесівської територіальної громади.